Привіт! Сьогодні ми з вами зануримось у дивовижну легенду, яку створив український письменник Антін Лотоцький. І це, знаєте, не просто якась казочка, це справжня алегорія, глибока розповідь про національну свідомість, яка захована в історії про неймовірного хлопчика-героя. Ну що, готові до подорожі в минуле? Поїхали!
Було се дуже давно. От саме так з цих слів починається наша оповідь. І вони, погодьтеся, одразу переносять нас у такі, знаєте, міфічні часи, в епоху, коли нашими землями правили князі, а небезпека могла чекати буквально за кожним пагорбом.
Отже, де все відбувається? У славетній Русі Україні. У самому серці, золотоверхому Києві, править князь Володимир. Але спокою немає, його землі постійно потерпають від набігів печенігів. Це такий кочовий народ, який просто нищив усе на своєму шляху, палив міста, забирав людей у полон, і саме на цьому дуже напруженому тлі й розгорнеться вся наша історія.
І тут на сцену виходить наш герой. Знайомтеся, князенько Михайлик. Йому всього лише 7 років, але ви не дивіться на вік. Він вже і вправний стрілець, і вправний вершник, сміливий, добрий. Люди його просто обожнювали. Про нього так і казали: знати, що лицарська кров плине в ньому.
Та, як то кажуть, у світла завжди є тінь. У нашого Михайлика є старший брат Лихослав. І це, повна його протилежність. Лютий, хитрий, боягузливий, а головне, з таким, як пише автор, гадючим зором. Народ його, м'яко кажучи, не любив. І ця чорна заздрість до молодшого брата згодом і стане двигуном справжньої трагедії.
А тепер перейдімо до головної події, до центрального конфлікту всієї історії – облоги Києва. Уявіть собі, величезна армія печенігів оточила місто і була впевнена, що перемога буде легкою. Але не так сталося, як гадалося.
Вороги облягли Київ, наче чорна хмара. Але місто стояло. Стояло непохитно. Здавалося, якась невидима сила захищала його стіни. І загарбники ніяк не могли зрозуміти, в чому ж тут річ. Бо оборона була, справді дивовижною. Тарани просто не могли пробити мури, а стріли, які печеніги випускали у бік киян, вони ніби за помахом якоїсь чарівної палички розверталися в повітрі і летіли назад, вражаючи самих нападників. Це була якась містика, яку звичайною логікою чи військовою тактикою пояснити було неможливо.
І от коли вороги вже були у відчаї, їхній ворожбит розкриває таємницю. Він каже: «Сей семиліток – се душа народу, його сила. Щоб здобути місто, треба перше його відтам дістати». Тільки вдумайтесь, виявляється, уся неймовірна міць Києва трималася на одній єдиній дитині.
Це відкриття, звісно, все змінює. Тепер боротьба переноситься з поля бою всередину міських мурів. Вона точиться вже не мечами, а в серцях і умах людей, і перед ними постає справді темний і страшний вибір. Печеніги розуміють, що силою місто не взяти, і вдаються до хитрощів. Спочатку вони просто вимагають у князя Володимира видати сина, звісно, той відмовляється, і тоді вороги закликають на допомогу темних духів, щоб ті нашіптували злі, боягузливі думки киянам і змусили їх самих прийняти це фатальне рішення.
І тут у гру вступає віче. Що це таке? Якщо коротко, це були такі давні народні збори, де громадяни вирішували найважливіші питання життя міста. Тобто долю хлопчика, а разом з ним і всього Києва, тепер мав вирішити сам народ.
І от на цьому вічі, під впливом темних духів і власної ненависті, слово бере Лихослав. Він починає переконувати людей, що заради власного порятунку, заради спокою треба пожертвувати Михайликом. І, на жаль, його підтримують і інші, чий розум уже затьмарили злі чари та страх. А що ж сам Михайлик? Він засмутився, але не через зраду. Ні, він, на відміну від інших, бачив тих темних духів і розумів їхній вплив. Його печаль була набагато глибшою. Він сумував, бо бачив, що народ ще не свідомий, що люди не розуміють власної сили і, віддаючи його, самі ж готують собі загибель. І ось ми підходимо до кульмінації. Народ зробив свій вибір. І тоді Михайлик вирішує діяти сам. І те, що відбувається далі, це просто виходить за межі будь-якої реальності.
Він наказує осідлати свого коня. І в ту ж саму мить у коня виростають крила. Це перший знак того, що зараз станеться щось неймовірне. Але це ще не все. Далі сам хлопчик починає світитися яскравим, сліпучим світлом. Він на очах у всіх перетворюється з маленького князенка на сяючого небесного воїна.
І тоді відбувається щось абсолютно немислиме. Михайлик під'їжджає до зачинених золотих воріт, якось чіпляє їх на свої золоті стремена і просто вихором разом із воротнями влітає у ворожий табір.
Лише один, подумайте тільки, один єдиний сяючий лицар на крилатому коні. На печенігів нападає панічний жах. Він проноситься крізь їхній табір, як блискавка, рубаючи наліво й направо. І доки він перетнув табір з одного кінця в інший, вся ворожа армія лежала мертва.
Перемогши ворога, він не повертається до міста, ні. Натомість він обертається до киян і каже: «Я приїду до вас тільки після того, як вам повернеться свідомість». І з цими словами відлітає далеко-далеко, за сьомі гори, за сьомі ріки.
Отже, перемога є, але герой пішов. Чому? Щоб це зрозуміти, нам треба розшифрувати символи, які автор так майстерно заклав у цю легенду.
І тут, звісно, виникає ключове питання. А чи був цей Михайлик реальною історичною особою? Чи був у князя Володимира такий син?
І відповідь – ні. Історики кажуть, що серед 16 дітей князя Володимира сина на ім'я Михайло не було. А це означає, що вся ця історія одна велика і дуже потужна алегорія.
Тож давайте розкладемо все по поличках. Хто такий Михайлик? Це, звісно ж, уособлення Архангела Михайла, небесного покровителя Києва. Добре, а чому йому саме 7 років? За народними віруваннями, це такий вік, коли дитина ще має зв'язок з ангелами і може бачити те, що невидиме для дорослих, наприклад, тих самих злих духів. І найважливіше – його від'їзд. Це не втеча і не образа, це заклик до народу. Не треба покладатися на зовнішніх рятівників, на диво. Треба знайти власну свідомість, власну силу.
І це, знаєте, підводить нас до фінального головного питання, яке автор залишає відкритим і яке сьогодні звучить, мабуть, особливо гостро. Чи повернувся вже на нашу землю Михайло Семиліток? Чи повернулася до народу та сама свідомість? Це питання, над яким, я думаю, кожному з нас варто замислитись.